Що роки беруть своє, автомобілю практично 9 років і халяви не буде. Давайте поговоримо про батарейку від Tesla, оскільки реально можливо проїхати на Теслі. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про мій автомобіль Tesla Model S 2015 року. Чи варто його купувати, які є в ньому плюси, а також мінуси, на мою особисту думку. Тому що я на цьому автомобілі вже проїхав більше 100 тисяч, і в мене він 2,5 роки. Так що погнали. Ну що, друзі, поговоримо сьогодні про мій автомобіль, а саме Tesla Model S 70D. 70 – це 70 кВт в неї батарейка, а D – це приставка повний привід. Автомобіль проїхав 218 тисяч, і я вже з них накатав 112 тисяч практично. І мені є що розповісти вам. Розпочну я з салону, тому що роки беруть своє, автомобілю практично 9 років, і по салону з'являються деякі скрипи. Ви звертаєте на це увагу, тому що ви не чуєте звук двигуна, а також перемикання коробки передач. Це на мою думку. Що по сидінням в Теслі? Встановлені сидіння від Sparco, дуже зручні, мають бокову підтримку, але, як я говорив раніше, роки беруть своє і екошкіра витирається. Це треба або фарбувати, або замінювати сидіння, або перешивати. По карті теж є деякі потертості. Кнопки, до речі, з Мерседесу теж затерті, але я брав такий автомобіль з такими вже кнопками. По пасажирському теж є деякі потертості, але більш-менш сидіння виглядає достойно. До речі, в мене комплектація не сама бідна, має алькантару, стеля теж в алькантарі, а також є панорама, вона не скрипить. Що хочу сказати на рахунок задніх карт, те, що вони практично в ідеалі, не витерті, сидіння теж в ідеалі, хоча я вожу тут пасажирів багато, але не вистачає підлокітника.
Що хочу сказати по заднім сидінням. Посадка дуже зручна, відстань між переднім сидінням, а також ногами дуже велика. І це зручно. Салон місткий. Але є нюанс. Це відстань між ногами, а також сидінням дуже велика. І це незручно буде, якщо ви їдете дуже далеко. Треба або скрещувати ноги, якось так, або якось розлягати, щоб було зручно. І ще не вистачає дуже підлокітника. Зручно посередині сидіти, тому що немає тунелю, і це комфортно. В моїй комплектації автомобілю є панорама. Вона не скрипить, а також не гріє в голову. Тому що в ігреку, а також в трійці, вона нагріває голову. Не подобається мені освітлення, що попереду, що ззаді. Ну що це таке? Це ж хіба ж світло? Мені дуже подобається мультимедіа від Тесли, тому що все зручно, зрозуміло і інформативно. Карта в мене працює. Зараз я пункт призначення Чернігів. І вона прорахує, скільки залишиться по закінченню маршруту. 148 кілометрів відстань від Києва і залишиться в мене 18%. Зараз автомобіль заряджений на 76%, що не вистачає CarPlay, ну, але є Spotify і можливо з підпискою слухати улюблену музику. Через цю мультимедію можливо продіагностувати свій автомобіль. Заходимо в програмне забезпечення, натискаємо кнопку на Model S, пишемо сервіс, вімкнути і можливо дивитись, які помилки є по автомобілю. Це не розширена версія сервісу, але попередження, які є на автомобілі, воно буде все вам розписувати. Якщо вам стало скучно, то ви можете пограти в різні ігри. Вони примітивні, але вони є. Що мені не зрозуміло в цьому автомобілю, то це субмарина. Це анімація буде показувати замість авто ось таку субмарину. Ну, воно таке. Потім Марс. Хоча в нас дороги схожі на дороги по Марсу, але це занадто. Вона, ну, не потрібна ця функція. Подушка-пердушка. Таке погратись можливо. Ну і романтика. Дуже прикольна тема.
Вмикається такий камін, і якщо ви там з дівчиною десь перебуваєте, включаєте дуже ефективно. І воно, до речі, буде гріти теплим повітрям. Ще хочу поговорити на рахунок комплектації. В даному автомобілі є камера заднього виду, також є парктроніки, але вони не дуже зручні. Тим, що якщо ви приближаєтесь до якогось предмету, він не буде сигналізувати вам, що там предмет. Треба дивитись, яка відстань до цього предмету. І у мене були такі випадки, коли я здавав назад і дивився вперед, і воно не просигналізувало, і я потрапив в невеличке ДТП. Також мій автомобіль має пневмопідвіску і можливо підвищити кліренс до 17 сантиметрів. Це доволі зручно, якщо невеличкий бордюр, то ви можете підняти свій автомобіль. Також він запам'ятовує локацію, де ви це робили, і якщо будете ще проїжджати на цій локації, ви можете не вмикати, він сам буде підіймати автомобіль. Це, до речі, дуже зручно. Дуже мені подобається задній багажник, тому що місця тут достатньо. І ще, до речі, можливо встановити дитячі крісла. Ще якщо скласти заднє сидіння, то він дуже-дуже великий і перевозити можливо все, що завгодно. Ще є попереду теж невеличкий багажник. Оця кнопка, до речі, мені не зрозуміла. Але, напевно, це якийсь стандарт. Ну що, підведемо підсумки по салону. Салон дуже зручний, дуже місткий, але роки беруть своє і з'являються деякі скрипи. Передні сидіння дуже топові, дуже зручні, а от на задніх сидіннях, ну, таке собі. Якщо чесно, сидіти, і якщо ще далеко їхати, то це дуже незручно. Багажник дуже вмісткий, особливо коли складуються задні сидіння. Передній багажник, він практично не потрібен, але він є. І невеличку сумку туди можна закинути. Ну що, поговоримо про кузов. Автомобіль випускався з 2012 року, моя модель 2015 року. Але має деякі недоліки. І зараз поговоримо про них.
По зазорам, ну дуже великі зазори. Тесла не сильно парилась на рахунок зазорів. Вони працювали над батарейкою. Що можу сказати? Ось бачите, в даному етапі в мене зависла ручка. Це їхня теж болячка, тому що, бачите, ця закрита, ця відкрита. Треба міняти або храповик, або ж концевики. Треба розбирати і дивитись, що з нею. Ще одна проблема є в задніх фонарях. Бачите, це мій запотівший. Я вже купив новий фонарь, але немає часу його замінити. Ось така проблема є, вони потіють і потім зовсім перестають працювати, як в даному етапі у мене. Це ще не потіє, але там вже якийсь паучок є, ну нічого страшного немає. Ще є деяка проблема з цим гніздом зарядки, тому що він інколи працює, живе своїм життям, відкривається, закривається, і в даному етапі в мене він не працює. Треба відкривати вручну і вмикати, щоб розблокувало порт зарядного пристрою, щоб я міг підзарядитись. Ну що, підведемо підсумки по кузову. Кузов ще актуален, буде ще актуальний декілька років, це 100%, тому що він виглядає топово. І нові автомобілі, також які випускаються з 23-24 року, вони теж на базі цього кузова зроблені, але міняється обвіз і все, а кузов залишається той же самий. Що можу сказати? На даному автомобілі ми маємо поломку ручки дверні, а також задні фонарі і лючок. Ось всі проблеми, які ось за 200 тисяч маємо. Так що зараз переходимо до тест-драйву. Автомобіль прискорюється дуже швидко, і це мені подобається, тому що інколи, коли треба проскочити десь, він дуже швидко реагує на саму педаль. Ось ми, оп, і він уже поїхав.
Автомобіль має автопілот, бета-версія ще, але він інколи там, коли стоїте в заторах, допомагає, от як ми зараз. Я вімкнув його, але сильно би я йому не довіряв, тому що в мене була така ситуація. Вімкнув я автопілот, відволікся на телефон, а в цей час з правого ряда в мій ряд перелаштовувався автомобіль. І вийшло невеличке ДТП. Так що сильно йому не довіряйте, тому що він відстань між автомобілями залишає дуже велику. Давайте поговоримо про ходову Тесли, тому що це, напевно, один з розхідників, який є на цьому автомобілі. Вона доволі надійна. Якщо своєчасно діагностувати, там раз 10-15 тисяч заїжджати на діагностику ходової, а також там на розвал, то вона прослужить вам дуже-дуже довго. По своїм характеристикам вона чимось нагадує мені Mercedes E-класу, а також Audi A6. До S-класу вона не дотягує, хоча деякі порівнюють ходову Тесли з сегментом S-класу. Але це не так, я можу посперечатись, вона мені більш нагадує ходову по своїм характеристикам, по своїй гострості кермування на Е-клас. По ціні ремонту, якщо своєчасно діагностувати ходову, то воно не дуже-дуже і затратно. Але як не робіть так, як я спочатку робив, коли взяв цей автомобіль, думав, він проїде так, як моя Audi. До речі, в мене була до Tesla Audi A6 C7, і я там проїжджав 50-60 тисяч, а потім тільки ремонтував ходову. Тут так не вийде, тому що автомобіль тяжкий, а дороги в нас не ідеальні, і треба буде діагностувати кожні там 10-15 тисяч. Спочатку я думав, що буде ходова як в Audi, проїхав 40 тисяч і поїхав на ремонт ходової. І що? В мене, по-перше, з'їло резину, тому що розвалу не було, а по-друге, я попав на ремонт ходової. Так що діагностуйте своєчасно ходову і не буде таких проблем, як в мене. По запчастинам проблем немає, тому що є багато замінників, багато виробників запчастин для ходової. Хочете Лімфьорди, хочете оригінал, хочете Китай, на будь-який смак є запчастини. З цим питань немає. По гальмівній системі доволі непогані гальма тут.
До речі, за весь час автомобіля, який вона приїхала, жодного разу не замінювались колодки, тому що тут рекуперація робить свою справу і практично автомобіль управляється однією педаллю. По редукторам в мене теж питань не було. До речі, наші майстри говорять, що треба замінювати мастило в редукторах раз там 30-40 тисяч, але на офіційному сайті Tesla такого не пропонують. Це або наші люди, наші майстри хочуть якось заробити на цьому автомобілі, але я замінив мастило і не знаю, правильно це чи ні. Якось так. По пневмопідвісці в мене питань не було, вона не спускає і доволі надійна. Це не пневмопідвіска від там Мерседесу, яка частенько виходить з ладу. Так що якось так по ходовій своєчасна діагностика дозволить вам не витрачати великі кошти на купівлю гуми, на купівлю там рычагів, салінблоків і ремонт ходової. Давайте поговоримо про батарейку від Тесли, тому що багато коментів, можливо, залишити, що там дохла батарейка. Давайте на моєму прикладі подивимось, наскільки деградувала батарейка за цей проміжок часу. Нагадаю, автомобіль проїхав 212 тисяч, а йому вже практично 9 років. Зараз на своєму прикладі покажу, скільки залишок. Це приблизно, більш детально ви можете продіагностувати свій авто, коли звернетесь на сервіс, і там вам більш детально порахують, скільки залишилось вашої батарейки. А зараз я приблизно покажу, як вирахувати деградацію батареї. Як же порахувати, скільки деградував ваш акумулятор на Теслі? А це легко зробити. 54% у нас запас ходу зараз. І тут треба перевести, скільки ми можемо проїхати. Це 192 кілометри. І формула така. 192 ділимо на 54% і помножуємо на 100%. Це на повному заряді можливо проїхати 355 кілометрів. Треба знати, скільки автомобіль проїжджав з заводу. А з заводу мій автомобіль проїжджав 380 кілометрів. 380. І що ми маємо? 93% залишку по батареї.
Як на мене, деградація батарейки дуже низька. За 9 років практично, що в машині вона втратила лише 7%. І проїхала, нагадаю, 212 тисяч, 213 вже, напевно. Так що батарейка надійна, а якщо ви переживаєте на рахунок батарейки, то ви можете в будь-який сервіс, який займається діагностикою, а також ремонтом Тесли, заїхати, продіагностувати, подивитись, в якому стані батарейка, яка напруга, скільки вона втратила ємкості. Так що якось так. Я вважаю, що батарейка надійна в Теслі і проїде дуже багато. Давайте поговоримо, скільки реально можливо проїхати на Теслі, на моєму прикладі. Бортовий комп'ютер пише, що я можу проїхати 355 кілометрів, але це не так. Дивлячись, яка погода, дивлячись, як ви будете їздити, багато є нюансів. В середньому в мене виходить взимку, коли мінусова погода, я проїжджаю там до 200 кілометрів, тому що багато витрачається на обігрів салону, а також на підігрів самої батарейки. Влітку ситуація покраще. Я можу проїхати влітку до 300 кілометрів. По трасі можливо проїхати до 350 кілометрів. Але це якщо ви будете рухатись зі швидкістю 90-110. Якщо більше, то витрати по електроенергії будуть вищі і ви проїдете меншу дистанцію. Так що якось так. Взимку я проїжджаю до 200 кілометрів, влітку до 300. Давайте поговоримо про зарядку для Тесли. Я використовую декілька перехідників, а саме Type 1, він дозволяє зарядити автомобіль до 90% за 7-8 годин. CCS 2, вона дозволяє зарядити автомобіль за годину, годину 10. Вартість таких зарядок на електростанціях за 1 кВт буде приблизно від 13 гривень до 15. І щоб зарядити цей автомобіль, треба витратити на підзарядку близько 1000 гривень. Якщо взимку ви проїдете до 200 км, то 100 км у вас вийде 500 гривень, і це дуже невигідно. В основному я заряджаю свій автомобіль у себе вдома, в приватному будинку. Зарядити такий автомобіль можливо за 10 годин, якщо у вас синя розетка і вона видає швидкість зарядки до 7 кВт. І по вартості це буде коштувати вам в районі 120 гривень по нічному тарифу. Оце є вигідно. А якщо заряджатись на станціях, на електростанціях, то вигіди, на жаль, ніякої нема і халяви не буде.
Що вам треба знати перед купівлею Тесли або іншого електрокару? Так це перше і головне, де ви будете заряджати автомобіль: на паркінгу або приватному будинку, тому що якщо ви живете в квартирі і заряджати на станціях, ну це не дуже вигідно, тому що виходить, зарядити автомобіль до 100% вийде приблизно 1000 гривень. Взимку ви проїдете 200 кілометрів. І виходить, що 100 кілометрів буде коштувати вам в районі 500 гривень. Краще вже тоді взяти бензиновий автомобіль, він буде споживати стільки же по грошам, скільки ж, якщо ви будете заряджатись на електростанціях. По-друге, що хочу сказати про те, що якщо плануєте далекі поїздки, то треба планувати свій маршрут. Це теж незручно і треба як мінімум витрачати годину на одну підзарядку. Я на цьому автомобілі їздив і в Буковель, і я знаю, як і що, і скільки витрачається часу. І по-третє, треба знати про те, що любий електрокар дуже втрачає в ціні. На моєму прикладі, я б купував автомобіль за 31 500. Зараз такий автомобіль можливо купити за 22-25 тисяч доларів. Ось і порахуйте, за 2,5 роки він втратив в ціні практично 10 тисяч доларів. <clears throat> Якщо ви мало їздите, то не зовсім вигідне вкладення в такий автомобіль. Підведемо підсумки. Автомобіль технологічний, надійний, але перед купівлею я б все ж таки порадив подумати, де його заряджати. А так, ще з плюсів хочу додати те, що техобслуговування нульове, тому що не треба міняти мастила, свічки, там ще щось. Це плюси. З мінусів це треба знати, де його заряджати, і на дальній дистанції ви будете витрачати більше часу, чим на бензиновому, там, на дизельному або автомобілю, який на газу. А на цьому в мене все. До нових зустрічей. Обов'язково коментуйте, що ви думаєте на рахунок Тесл. До нових зустрічей. Пока.